Дивлюся на це неподобство і вирішила сьогодні пересадити звідси хости. Прибрати, вони пропадають. Я вже тут втратила дві хости. Буду пересаджувати. Ось ця має бути блакитна, велика, а вона ось яка стоїть. У мене брунера яка. О, почав, захворів також. Брунера, гляньте, яка страшна. Ой, думала потерпіти до осені, переробити цю клумбу. Але хости я думала залишити, але ні. Треба забирати. Подорожникова, я її обожнюю. Вона така великими лопаттями росте. А, щось, щось це таке. Пообрізала, все страшне залишилось. Ой, коротше кажучи, мабуть, я буду сьогодні ввечері ж займусь. Ялинка в мене також ось підгорає. Оце саме йому тут місце, цьому седуму. Мені здається, він виживе. Усюди яблунька он підгоріла. Гляньте, шкода така. Так, прийдеться мені. Кермек буде цвісти. Це з насіння я. Скільки тут у мене? Чотири кущики. Так, чотири кущики у мене збереглося. Ось який страшний кущик. Оце хоста. Вона ж така гарнюня. І на тобі оце таке. Угу. Без сліз не глянеш. Полин себе добре почуває. Це Кока-Кола полин. Кущик оцей каріоптеріс також ні в року. Цвітуть мої клематиси ще. Не знаю, видно чи ні. Ось так може засняти. Думаю, може теж його обрізати. Він дає нову поросль гонде. Може, це пообрізати неподобство. Ой, я ж кажу, хотіла тільки прибрати ті трішечки, а прийдеться викопувати, переносити на інше місце. А сюди що саджати? Ну, знову ж таки, хвойні та седуми якісь.
Я нещодавно пересадила кайзуку. Ось він живий, нічого з ним не сталося, бо він мені там щось не подобався з боку хати, хай тут росте. Так, ну, фронт роботи на вечір в мене є. Зараз спека спаде, бо тридцять шість градусів знову. Буду працювати.